Ти говориш, брудна політика, так? Як ти зараз взагалі ставишся до політичної ситуації в Україні після Майдану? Чи відбулися ті зміни, які мали відбутися?
Взагалі я був аполітичною людиною, тому що мене дідуся розкулачили і засудили несправедливо, і вивезли на Сибір. І тому я якось до політики відносився скептично. Але починаючи з грудня місяця, коли у тебе знайомі стоять на Майдані, коли їх ти бачиш в телевізорі, як їх б'ють, то тобі такий прокидається бунт, бунт проти себе, а чого вони стоять, а ти маєш сидіти вдома і дивитися на все це по телевізору. Тому от відбувся в мені такий власний бунт. І я не скажу, що я людина політична, хоча мені пропонували після цих всіх подій піти у цей бруд, в цей театр, я відмовився, тому що поет має бути поетом, поет має писати про те, що він бачить, і говорити про все правдиво. Навіть після подій Майдану, як сказав Полежака, ти боїшся писати, бо ти боїшся збрехати. Збрехати в першу чергу собі і збрехати читачові. Якби наші політики ось так не брехали прямо в обличчя, то, можливо, і нас було б все краще.
Я знаю, що ти майже не писав вірші про Майдан під час Майдану.
Я взагалі...
Що зараз відбувається? Чи пишеться, чи є якісь підсумки, чи хочеться висловити свою думку після подій вже?
Дуже гарно сказала Олена Герасим'юк, що поезія – це перші спроби зрозуміти, що відбулось. Під час Майдану, цей відрізок часу я взагалі не писав. Багато моїх колег не писали, що Коробчук Павло, що Артем Полежака і всі інші. Не час писати, коли вбивають людей. Так само неможливо писати про любов, коли зараз тебе знайомий стоїть на блокпості на сході, це просто неможливо. Все-таки, що відбувається, поет має бути в епіцентрі подій. Тобто він має висвітлювати, показувати, що відбулося. Вірш, який був написаний, січень 2014, він був написаний вже після Майдану. Це була така спроба переосмислити побачене, оці всі фрагменти, які в тебе закарбувалися в пам'яті. Ти їх згодом так по рядку, по рядку, і ти починаєш писати, і ти так ніби складаєш хронологію власних подій. Судили Юхима Дишканта, поета, мого знайомого, так само стояли під судами, кричали за нього, щоб його випустили. І от навіть є такий рядок, що суди судили поетів, тому що ми живемо ж все-таки в демократичній країні, а не в авторитарній, коли за написаний вірш тебе просто можуть кинути в тюрму і навіть не будуть знати про це ні твої рідні, ні хто, що тебе затримав.
Думаю, нашим глядачам було б цікаво послухати від автора переможний вірш. Якщо, Богдан, можеш, прочитай, будь ласка.
Добре.
Я довго пам'ятатиму цей січень. Слова як набої, дні наче гільзи. Тих, хто пішов у царство небесне, власні протести, місто в прицілі. Запах свободи, щоб воскреснути, хоч ціна за волю провела лінії. З'явились нові герої, нові деспоти, ми прокинулись в іншій країні. І ніхто не скаже, як усе закінчиться, ніколи не знаєш, що буде завтра. Чи смерть, як змія, вжалить у серце, чи випаде нова з колоди карта. І колись про Майдан запитають діти, і я розповім їм усе, що бачив і знаю, як летіли січневі кулі, були морози, як судили поетів про присмак чаю, про те, який справжній смак свободи, дим змішаний з кольором неба, закони, що вивели людей на барикади, владу, яка не чує і нічого не бачить. Історія нас випробовує, відчиняє двері, знаю, не вистачить слів, щоб усе сказати, передати смерті життя на папері, сніг мете у спину, розбирає нас на цитати. Дійсно, коли тоді сніг мів всім у спини, ти розумієш, що ти таке малесеньке слово, ось така маленька цитата, але разом ви всі складаєте ніби такий величезний вірш, великий прозовий твір, що ви всі разом і у вас одна думка, одна ціль була.